Доброго дня! У нас сьогодні фізичні вправи з м'якою іграшкою. Перша вправа – привітання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа – карусель. Раз, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Третя вправа – гойдалка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Четверта вправа – обіймашки. Раз, два, три. Раз, два.
Ходьба по дошці, покладеної на підлогу лівим та правим боком.
Основна стійка, ніжки рівно, ручки на боки. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправи повторити. Пролізання в обруч на колінах з упором на руки. Вправу починай. Стаємо на коліна, опираємося на руки та пролізаємо в обруч, пересуваючись колінами вперед. Ось так. Молодці. Рухлива гра. Влуч у коло. Беремо м'яку іграшку, беремо її в праву руку, ніжки ставимо рівненько та кидаємо її у коло правою рукою. Ось так ми влучили. Те ж саме ми робимо. Беремо м'яку іграшку в руку, але в ліву. Те ж саме робимо лівою рукою. Ось так влучили в коло. Повторити 8-10 разів.